Добрий день, тринадцяте липня, Полтавська область, покажу порічки. Сорт Сніжана. Такий великий кущ з великим навантаженням. Все обліплено. І в руці в мене білка зветься. Ну, зараз в порівнянні на вигляд вони одинакові. Ця, мов, трохи жовтіша. А на смак солодкі, кислоти практично немає. Що, ну, а присмак якийсь інший має, мають. Видно, що різні сорта. Ну, це так. Це фрагмент львівська солодка. Уже вона кущ обірваний, проданий. Це що залишилося. Доволі крупна ягода, ранній і від, ну, відносно солодкий. Білі то солодкі, а ці більш-менш відносно інших. Малина розолиста. В тому році показував її. Такі цікаві шапочки. От так от виглядить вона. Да. Здивувати людей можна. М? Съедобна. Так, це дар орла зветься. Дар орла. Дуже врожайний сорт. Такі короткуваті набиті гронка. Середнього сроку дозрівання. А ні, це вже, це вже інший сорт. Да, це вождь червоношкірих. Пізній сорт. От таке має навантаження. Довгі, довгі, довгі такі гронки. У цьому році гарне запилення. Буває не дуже, то такі вони проріджені, в цьому році гарні. Довго висить. Оце ті, що на сонці достигають раніше, а в тіні то бува, що довисюють аж і осінню ще висять.
Так, і далі у нас ровада. Ровада. Оце мене метр вісімдесят, то, то вище мене. Ось така красота. З таким навантаженням. Сорт теж відноситься до пізніх чи середньопізніх, кисло-солодкого смаку. Ну, вид. Цікаво, яке тут навантаження має з куща, скільки кілограм. Як гілки такі, що важко підняти. Оце такі порічки або смородина. У нас називають їх порічками.